О, який гарний пончик. Ей, мені не вдається схопити моїми довгими нігтями. Ой, ви вже тут? Добрий день, милі пані. Зробіть найкращі нігті та отримайте приз пончик. Чудовий план. Я буду робити з цукерок M&M's. Давайте висипемо їх із упаковки. Здорово! Я обожнюю ці шоколадні цукерки. Ой! Я не дозволяю тобі торкатися моїх цукерок. Я збираюся зробити з них нігті. Не чіпай. Викладаємо на ніготь M&M's. Видавлюємо гель. Розподіляємо його по цукеркам. Як гарно. У мене все готово, до речі. Ого, це круто. Я знаю, як зіпсувати Мелісі нігті. Потрібно зламати один. Ось так. А, що ти наробила, Тайра? Ні, ти зламала мені ніготь. Як ти могла? Я не встигну переробити. Знатимеш, як бути жадібною. Наносимо лак на мій ніготь. Хочу зробити їх у вигляді морозива. Це буде ріжок. А зверху викладу лак різнобарвний. Начебто це кульки морозива. Круто! Далі на другому нігті буде лимонад. Ха, я зробила лише два нігтя, але вже дуже втомилась. А ще мені треба зробити три. Жах! Як це встигнути? Треба поміркувати. Є ідея. Мармеладки. Я приклею їх на свої нігті. Ось так має вийти. Так, ура! Спробуємо один пончик. Ой, ви вже все? О, ні. Я впустила пончик. Що зробила Тайра? О, як це мило. А що у Меліси? Ха, а де твій палець? Як же так? Давай показуй. О, ні. Він зламаний. Це неприпустимо. Перемагає Тайра. Правда, я така рада. У мене будуть пончики, я чекаю. Ось із цим проблема. Я вирішила їх з'їсти сама. Ей, а як же приз? Дуже весело вийшло. Наступний приз цього разу Барбі русалка. Вона може стати вашою. Воно мені потрібно. Що тут є? Ух ти, як багато лаків. Який би колір взяти? Вирішено. Використовуємо блакитний. Нафарбуємо нігті блакитним лаком.
Це буде хвіст русалки. Ось так. Малюємо хвіст русалки. Прикрашаємо його блискітками. Як мило. Не забуваємо про луску. Вона робить ніготь правдоподібним. Прикрасимо перлами. Вийшло. На другому нігті зробимо тризуб, як у тритона. Як круто! Переходимо до інших нігтів. Стоп! Тайра, але це мій лак. Хто тобі таке сказав? Віддай. Мені теж він потрібний. Ні, я їм нафарбувалась, віддай. Поверни. А до мене прийшла ідея. Лак вислизне в неї з рук з допомогою мила. Ось так наносимо мило їй на руки. Ха-ха, інша справа. Що ти накоїла? У мене баночка випала з рук. О, ні. Да уж, тепер всі мої нігті в милі та піні. Гидота. Це потрібно терміново змити. О, який гарний візерунок вийшов, а мені подобається. Але треба щось додати. В акваріумі у моєї рибки є багато цікавого. Наприклад, ось ця морська зірка. Дістанемо її. Іди сюди. Приклеїмо її на ніготь. І кілька бусинок у вигляді крапель. Меліса фарбує нігті на своїй половині столу. Добре, я вже майже закінчила. То що ти робиш? Ти мене дратуєш, ти мені заважаєш. На тобі папір. Що? Ні. Ти все зіпсувала. Що там вийшло? О, класний дизайн, мені подобається. Хочу скрізь так зробити. Очманіти, як круто. Ну-ка, подивимось, як виходить. О, клас! Я доробила нігті. О, що це? Я чекаю ваші варіанти. Ви готові? Показуйте, що у Тайри. Це незвично. Цікаво, що у Меліси? О, клас! Твої нігті дуже круті. Так, ти перемогла. Дайте їй ляльку. Правда? Ура! Де ж мій приз? Яка ж гарна Барбі! Який гарний єдиноріг. До речі, це ваш приз. Можете починати. Клас! Яка краса! Прикольно! Ого! Меліса, що ти робиш? Я збираюсь тебе перемогти. Дивись і навчайся. Для початку нафарбуємо нігті в рожевий. Тепер наклеїмо ріг. Намалюємо очі. Тут потрібні професійні художні навички, щоб зробити все гарно та рівно. Тут буде райдужна грива. Подивись, як здорово. Мені подобається. Ха, Клас! Ой, а це що? А це мій ріг. Ха-ха! Ти так смішно злякалась. Прикольно, Меліса. Тобі не смішно? Ні. Я зараз спилю твій ріг. Отак то краще. Що ти накоїла? Я так довго його нарощувала. За це я підкину тобі замість рожевого лаку чорний. Знатимеш, як мені все псувати. Ось так. Залишилось зробити останні штрихи. Сюди. О, ні. Чому чорний? Тайро, це все ти. Тоді я тобі всі лаки переверну, зрозуміла? Отак тобі. Що ти накоїла? Ти все зіпсувала. Всі кольори змішались. О, у мене є ідея. Це навіть на краще. До мене прийшла класна ідея. Крапаємо у воду кожен колір по одній краплі. Потім занурюємо сюди ніготь. Подивіться, що виходить. Супер! Мені личить. Треба покарати Мелісу. Ай! Ні, мої нігті, вони зігнулись. Це все через тебе, Меліса. Жахіття. Мені не терпиться дізнатися, що ви придумали. Покажіть. Меліса, що у тебе? Вау, яка ніжність! Мені подобається. А що у Тайри? О, які криві нігті. Нічого гірше не бачила. Перемагає Меліса. Ура! Перемога моя! Дякую, обожнюю єдинорогів. Джуді вирішила поспати. Але нам потрібне нове завдання. Окей. Тоді зроблю такі нігті, які подобаються мені. Візьму синій. Виглядає круто. Тепер випилюємо нігті в потрібну форму. Супер! Схоже на гребінець, а тут робимо пензлик. Ха! У мене вийшли ось такі нігті. Як вам? Мені подобається. Дивіться, я можу розчесати собі волосся. Круто! А пензликами можу зробити собі макіяж. Зручно, коли все під рукою. А мені потрібна виделка. Я зроблю нігті у вигляді столових приладів. Класно! Я можу з'їсти шматочок піци і не бруднити руки. Перевіримо. Ось так. Можна спробувати. Як смачно! Джуді все ще спить? Тоді я знаю, як її розбудити. Трохи проведемо виделкою по тарілці. Вона видає такий неприємний звук. А? Що то за звуки? Перестаньте, я готова оцінювати нігті. Кумедно вийшло. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!